Привіт всім! Я вас вітаю на каналі Дитячий Всесвіт. Мене звуть Євгенія Родіна, я дитячий та підлітковий психолог. Ну що ж, сьогодні я вам пропоную поговорити про підлітків, про таких складних молодих людей, на яких перетворюються наші дітки, коли дуже рідко перетворюються. Так, я думаю, ви помітили, що спочатку дитина, вона дуже недавно була ще ласкава, добра, нас любить, підходить, йде за нами всюди, ділиться з нами всім. Але тут вона стає якимось таким колючим, складним, замкнутим підлітком. Ми не розуміємо, що з ним відбувається і як з ним контактувати. Підлітковий вік – це дуже складний вік, це кризовий період. Це кризовий період в житті людини. І причому ця криза, саме підліткова криза, найбільш болісна. Ми трохи згодом з вами поговоримо про особливості підліткового періоду, а сьогодні для вас три правила, базові три правила, як вижити з підлітком в одному приміщенні. І так, поїхали. Правило перше. Закривати за собою двері. Так, ця порада – це найголовніша порада, яку я вам можу дати у спілкуванні з вашим підлітком. Бо кімната підлітка – то його простір, це його зона, де він росте, де формується його відповідальність, його світогляд, його ставлення до життя. І він цю зону дуже-дуже охороняє. І від вас також, від усіх. Тож, коли ви не закриваєте за собою двері, ви таким чином йому транслюєте, що я тебе не поважаю, ти не маєш права на свій власний простір. І підліток він не відчуває, що ви йому довіряєте. А довіра – це друге правило з наших сьогоднішніх трьох правил. Довіряйте вашому підлітку. Як би це не було складно, бо в підлітковому віці люди, вони прагнуть до свободи, вони не хочуть підкорятися нашим з вами правилам. І це така для вас маленький лайфхак, щоб вас зараз заспокоїти. Потім підліток, він повернеться у свій нормальний стан, він почне цінувати те, що цінував в дитинстві, те ще добавиться щось для нього цінне вже у дорослому віці, але це буде потім. А ось у цьому підлітковому віці він такий дуже гострий вік, то там анулюються всі правила, підліток <laughs> не прагне слідувати нікому, всі авторитети втрачаються. В підлітковому віці є один авторитет, але ми про нього поговоримо трохи пізніше. Тож, батьки – це не авторитет. І тому підліток, він спирається виключно на себе і пробує, пробує, пробує різні стилі, різні типи поведінки, Він лізе <laughs> у різні ситуації, щоб спробувати, що з того вийде. І ви, як би це не було складно, повинні дозволити йому це. І показати це йому за допомогою довіри. Я тебе відпускаю, я тобі довіряю. Я знаю, що ти там зріла, доросла вже людина, і ти можеш сам про себе попіклуватися, тож я тебе не контролюю кожен твій крок. Звичайно, це тільки перші три правила. <laughs> Далі ми з вами будемо все це розгортати, бо є дуже-дуже-дуже таких дрібних порад, як покращити ваше спілкування з вашим підлітком, але сьогодні переходимо вже до третього правила. Третє правило, воно буде про те, що залишайтеся другом вашому підлітку. Ви його не контролюєте. У цьому віці це не допомагає, <laughs> це не діє. Ви повинні йому показати, що ви на нього, завжди за нього, що б з ним не трапилося. І будьте певні, що така ваша поведінка, такий ваш внутрішній стан, він дасть свій результат трохи згодом. Можливо, не одразу підліток почне вам щось там своє розповідати, але якщо у вас вже є контакт, може бути так, що підліток з вами буде ділитися. Але якщо людина закрита, йому складно, він так ніколи не пробував, не очікуйте, що там вже наступного дня він побіжить з вами там ділитися чимось своїм особистим. Будьте терплячими, станьте на позицію друга, що я тебе підтримую, я тебе люблю, я знаю, що з тобою все буде добре, я знаю, що в нас гарні відносини попри все, я знаю, що ти гарна людина, що ти молодець, я тебе підтримую. І ось така позиція, вона заспокоїть підлітка всередині, бо в цьому віці люди свої емоції не показують свої істинні емоції, так? Бо в цьому віці так формується емоційна система, ми про це поговоримо. Тож підлітки, вони дуже емоційні. Ви скажете, я скажу так, <laughs> але істинні емоції вони не показують, і ви не будете знати, що з ним, що у нього відбувається у душі. Тож, ставайте на позицію друга, довіряйте підлітку і говоріть про те, що ви йому довіряєте, та дайте йому особистий простір. Закривайте двері, коли виходите з кімнати, і заходьте в кімнату за його дозволом. Ось такі три правила спілкування з підлітком, які ми пропонуємо вам вже сьогодні спробувати. А далі цю тему обов'язково будемо розкривати. Розкажіть, будь ласка, якого віку ваші діти, чи є у вас підлітки, чи вже ви стикнулися з цими складнощами у спілкуванні з дитиною в підлітковому віці? Все, до зустрічі, пока!